Якщо ви шукали повнорозмірні навушники бездротові із хорошим звуком, то сьогодні у нас новинка HATOR Hypergang 3. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Дизайн Hypergang 3 Wireless зберігає впізнаваний стиль HATOR, але отримав преміальний штрих у вигляді матового UV покриття, яке не боїться подряпин та майже не збирає відбитків. Металева дужка з м'якою вставкою тихо гнеться і легко підганяється під будь-який розмір голови. А амбушури з протеїнової шкіри та піни з ефектом пам'яті щільно прилягають, не тиснуть на скроні і дружать з окулярами.
Вага 330 грамів рівномірно розподілена, тому навіть після кількох годин гри ви не відчуваєте дискомфорту.
Усі елементи керування розташувалися на лівій чаші. Тут ви знайдете кнопку вімкнення, клавішу керування функцією шумозаглушення і, до речі, якщо на неї швидко натиснути два рази, то можна увімкнути або вимкнути мікрофон. Трішки нижче під клавішами знаходиться коліщатко для регулювання гучності. Також на навушниках присутнє RGB підсвічування логотипів, яке додає геймерського вайбу.
Всередині навушників працюють 40-мм динаміки з неодимовими магнітами, які пройшли сертифікацію Hi-Res Audio та підтримують кодек LDAC.
Це означає, що гарнітура здатна передавати музику у високій роздільній здатності без помітних втрат. Бас повинен звучати глибоко і щільно, а верхні частоти залишатися чистими і не дзвеніти навіть на високій гучності. Також HATOR встановила 24-бітний цифроаналоговий перетворювач із частотою 96 кГц та 32-бітний процесор обробки. Разом вони згладжують різкі піки, витягують приховані деталі і роблять загальну картину більш об'ємною. Завдяки цьому у шутерах легко вловити тихий крок за спиною, а в музикальних треках розрізнити кожен інструмент окремо.
Драйвер розміщений у власній ізоляційній камері, яка зменшує зайві вібрації. Ну, але вібрації від мого голосу вона точно не зменшить.
Корпус також не дзвенить, тож навіть на максимальній гучності звук залишається контрольованим і не змазується. Додайте до цього просторове відтворення Spatial Audio з функцією Head Tracking, і сцена оживає на 360 градусів. Це мега круто, коли повертаєш голову і напрямок звуку зміщується разом з тобою. У грі це допомагає миттєво визначити, звідки наближається суперник, а під час перегляду фільму чи концерту створюється відчуття, ніби ви знаходитесь у середині події.
Навушники підтримують три способи підключення. Перший – це за допомогою ось такого донгла з виходом на USB-C, який, до речі, працює зі смартфонами. А якщо у вас в комп'ютері немає виходу USB-C, то в комплекті є ось такий перехідник на USB-A. Ось так вставили і вставили собі в комп'ютер. Також навушники можна під'єднати за допомогою Bluetooth 5.4 і за допомогою кабеля USB-C на USB-C. До речі, важливо зауважити, що ви можете використовувати навушники в бездротовому режимі, типу бути підключеним по Bluetooth або по донглу, і одночасно їх заряджати. І це величезний плюс, тому що в багатьох навушниках такої функції немає, і коли ти під'єднуєш їх до джерела живлення, вони просто Виходять в якийсь режим очікування.
Основний мікрофон знімний і гнучкий, тому його можна підігнути під зручним кутом.
Мікрофон доволі спрямований і чутливий, тому у командному чаті ваш голос звучить чітко і без спотворень.
Якщо від'єднати мікрофон, то автоматично активується другий, прихований у чаші, який виручить під час швидкого дзвінка.
В обох випадках алгоритми шумозаглушення приберуть шум вулиці і клавіатури, тому співрозмовники будуть чути тільки вас. Навушники отримали літій-іонний акумулятор ємністю 750 мАч і з вимкненим шумозаглушенням він може видавати до 40 годин відтворювання музики.
Фактично це тиждень вечірніх ігрових сесій або два робочі дні безперервних дзвінків. Якщо ж батарея зненацька сяде, то вас врятує швидка зарядка, коли всього 15 хвилин підзарядки можуть дати кілька годин відтворювання музики, а повне відновлення заряду займає близько 3 годин.
Якщо ви думали, що на цьому все, тоді ловіть ще кілька крутих фішок, які отримали ці навушники.
Розпочнемо з функції Hybrid ANC, в якій 4 мікрофони і окремий процесор активно вирізають шум навколо, водночас бас залишається глибоким, а музика живою. Наступна функція Clear Scan. Гарнітура сама прослуховує ефір і миттєво перестрибує на найчистіший канал 2,4 ГГц, тож навіть у перевантаженому Wi-Fi середовищі зв'язок не просідає. Наступна функція – дзвінок паралельно з грою. Коли Bluetooth підхоплює вхідний виклик, поки звук гри продовжує грати в каналі 2,4 ГГц. Ну і наостанок фірмовий застосунок HATOR Sync Hub, у якому можна підкрутити еквалайзер, перемкнути режим ANC, виключити підсвітку, а також оновити прошивку і додати українську озвучку.
Шумозаглушення активовано.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Новинка від HATOR – це універсальна гарнітура, яка поєднує Hi-Res звук, гібридне ANC, три способи підключення і хорошу батарею. Кому підійдуть ці навушники? Всім. Я думаю, вони точно сподобаються геймерам, меломанам і офісним працівникам. А якщо вам сподобались ось ці навушники, посилання на них залишу в описі під цим відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях і не забудьте поставити вподобайку. Пока-пока.